Руслан, дивіться, цей вал ще нормально виглядає. Будемо називати терпімо. Бачите, фреза, не знаю, можливо, у вас фреза стара, чи не знаю. Бачите, воно так рве метал, ну воно якось воно не дуже добре ріже, це перше. У мене є просто з чим порівнювати. Я знаю, як мені до цього реставрували. Ось. Ну, нехай буде так. Скажімо так, на це закриємо очі. Дивіться, доказ вам того, що шліц не зрізався. Бачите? Просто поверху був наварений метал.
Умивальника. Дай, будь ласка, умивальника.
Ну, на цьому валу ще не так видно. Зараз вам покажу ось на цьому валу. Зверніть увагу, яка пористість. Ну, я не знаю, зараз клієнт просто, як варіант, не захоче мені платити гроші за це. Або мені треба буде йому, знаєте, роз'яснювати, що це все надійно, воно нормально. Але, ну, але ж ми бачимо очима, да, що це все. От, дивіться, як доказ того, що шліци не зрізалися. Бачите? Це від заводської фрези, бачите, канавочка, видно? Воно не тронуте. Тупо поверху просто наварили по зубах. І ось дивіться, зараз ще вам один доказ покажу, що ось, дивіться, шліци не зрізалися. Бачите? Сваркою наварили, і коли протачували, просто лишня сварка відпала від заводського зуба. Ось. Бачите? Ось. Це ваше наварене, ось. А це рідний зуб. І я, Руслан, думаю, є всі шанси того, що ці зуби просто нафіг повідпадають при нагрузці, при тій нагрузці, якій працює комбайн. Чому я вас оце все запитував і перепитував неодноразово? Ось, подивіться, видно. Бачите? Глибина зуба, дивіться. Видно глибину зуба оригінала. Ось так само подивіться. Бачите, видно, що зуб не зрізався.
Не можу, я піду попісяю.
Руслан, дивіться, цей вал, що ви реставрували. Я хочу один зуб оставити, попробувати по ньому вдарити, як він тримається. Блін, на машину летить. Видно? Оцей шліц залишив цілим, хочу по ньому вдарити, подивитися, як він тримається. Просто цікаво. Все. Виключай, Танюш.